Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про благодатні вогні на території терористичної федерації, про те, що туди долітає та що є в запасі ще у нашого ворога з того, що літає. Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик, разом з нами на зв'язку. Пане Костянтине, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Костянтине, звичайно, що всі стежили за інавгурацією Трампа, всі стежили за його заявами, всі стежили за заявами і діями президента вже в колишньому Байдена. І ми пам'ятаємо розмову про те, як нам адміністрація Байдена казала не бити по нафтовим заводам, не бити по по ось цим ен пе зе, по території терористичної федерації. Тим не менше, останнім часом ми бачимо все більше і більше ось таких ударів по Росії. І ось про це хочу з вами поговорити. Не сьогодні на ніч, в ніч проти вівторка, двадцять першого січня, дрони атакували російське місто Смоленськ. Під прицілом там опинився авіаційний завод у Задніпровському районі міста. Після влучань спалахнула пожежа. Про це ми побачили і почитали інформацію в місцевих пабліках. Крім того, це підтверджував і український телеграм-канал «Монітор». Ось, власне, що ми можемо зараз сказати про ось цю атаку, і що могло стати ціллю атаки, і з того, що ви бачите, що ми могли там вразити?
Я сьогодні вранці, коли почув цю новину, я так подумав: о, Горбунова, Казань, там же Х сто один ракети збирають. Смоленськ, авіазавод, там же Х п'ятдесят дев'ять збирають. Розумієте? От по цьому ми вражали. Тому що по всім каналам почали писати, що Смоленський авіазавод виробляє Су двадцять п'ять. Су двадцять п'ять не виробляють вже років тридцять, якщо не більше. Це штурмовики, які там все ще літають. Вони були вироблені там часів афганської війни. І їх там модернізували, до, до речі, модернізували їх на п'ятдесят восьмому заводі в Білорусі. Там до стану останнього рівня модернізації вони там дуже вихвалялися. Ще в двадцять другому році, якщо не помиляюсь, було повідомлення про це. А Смоленський авіазавод ми вже атакували. Ми вже атакували його в листопаді двадцять третього року. І тоді е, два дрончика наших туди залетіли, і вони не попали туди, куди треба, вони там щось, щось упали на кришу, щось там було руйнування криші, там балки попадали, якийсь там, може, станок зачепило, але це було не суттєве е, ушкодження цього заводу. Ну, важко дроном там з бойовою частиною там десять кілограмів там щось серйозно вразити.
А оце в цей, в цей раз там, мабуть, щось попало, тому що палало там дуже пафосно. Но головне, що це було на наступної ночі після удару по Горбунова, заводу Горбунова в Казані. Там же в Казані є оцей завод Горбунова, який виробляє, верніше не виробляє, а ремонтує. Раніше виробляв, а зараз ремонтує Ту сто шістдесят. Там намагаються в своїх цехах провести модернізацію його до стану Ту сто шістдесят М. І там Путін дуже вже двічі туди приїжджав, і там дуже хвалив, така гарна машина, така гарна машина. Його там один раз в кабіну посадили, ну, те, що назвали Путіним, посадили в кабіну, там підняли на чотири тисячі метрів і опустили там дуже швиденько, щоб там нічого не, не трапилось, тому що він без чемоданчика був, розумієте? От, <clears throat> чи, якщо це був Путін. А е, таким чином вражений е, основний...
Пане Костянтине, вибачте, не можу не сказати. Тепер ми справжнього Путіна можемо відрізнити по чемоданчику.
<laughs> Тобто е, завод Горбунова в Казані, це Х сто один, який там у нас дуже, е, це основа для нанесення ракетних е, ударів по Україні, тому що балістика і все інше, воно додається до ракетних ударів. Хоча ми знаємо, що от, от останній удар по Києву, він був е, без балістики. Ну, така нова тактична ідея, може там пов'язана з дефіцитом. А Смоленський завод, я тоді звернув на увагу на те, що він зміг прилаштуватися в цих умовах до якогось виробництва і почав збирати ракети Х п'ятдесят дев'ять. Я не знаю, збирає він Х шістдесят дев'ять, це наступна модернізація цієї ракети, які е, треба, щоб які були для, створені для Су п'ятдесят сім, нібито п'ятого покоління, там він на чотири плюс плюс, ну, тягне нормально, а от до п'ятого не дотягує. А, а, чи, чи є там така збірка, чи ні, поки що не розібрався, але не виключає таке. Тому це дуже серйозний удар взагалі по російській спроможності наносити по нам ракетні удари. Тому що якщо Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять вони використовуються там для нанесення якихось точкових ударів, тому що таких ракет ще мало просто зроблено, то зараз з цим буде взагалі якась, я думаю, проблема, тому що, судячи з всього, Смоленський завод палав дуже пафосно.
А ось тут, коли ми говоримо про удари по Україні цими терористами і їхніми ракетами, найважливіше в заводі уразити сам склад, чи ось ці Давайте так, наскільки важко вразити в заводі саме ці механізми, машини, які виробляють ці ракети? Тому що, ну, я ж не знаю весь процес, тому я отак от одразу вибачаюся, я цивільна, я в цьому не розбираюся, але от наскільки важливо і важко вразити от саме, не знаю, конвейер, який виробляє ракети. Я не знаю, що там їх виробляють.
Ну, ви борщ колись готували?
Ну, звич... ну, пане Костянтине.
Ну, це те ж саме, да? Тобто ти йдеш в магазин, збираєш комплектуючі до цього борща, да? Потім приносиш, потім ти якось їх переробляєш, потім ти там щось збираєш це в місце перетворення ресурсів, це плита там чи що в тебе є. В конкретній технологічній послідовності ти туди щось скидаєш, заливаєш, і потім в тебе виходить продукт. Да? От коли краще всього забрати ці, цей продукт у своєї сім'ї, коли ти його приготував, чи коли ти скупаєш в магазині комплектуючі до цього борща? Оця відповідь. Тобто там, коли вже готовий продукт, його треба знищувати. А що це може бути? Ти можеш його знищувати в залежності від того, як там розташовано технологічно. Може там, ну, взагалі на всіх заводах склади паливо-мастильних матеріалів, які краще всього горять, да, їх намагаються розташувати подалі від основного виробництва. Але можуть бути якісь там логістичні моменти, коли вони там збігаються. От в цей момент треба вражати. Судячи з цього, вразили саме по <clears throat> тому, що може або горіти, або може вибухати і горіти. Ну, треба ще дивитися там більш уважніше, ще не, не дуже багато, там є такі дуже далеко е, ці ролики показують. Подивимося. Я думаю, що там цікаво.
Там справді хочеться вже побачити якусь більш-менш офіційну інформацію, хочеться подивитися, що все ж таки там, що потрапили добрі безпілотники і що там горить. Ви говорили про Х сто один, який виготовляється в Смоленську, і от ми бачимо
Х п'ятдесят дев'ять.
Х п'ятдесят дев'ять, Х сто один в, на Горбунова в Казані.
Да.
Да. Е, окей, Х.
І саме цікаво, що наш центр протидії дезінформації ані слова не сказав, пан Коваленко, ані слова не сказав про ці ракети, де вони виробляються.
Угу. Е, Про що це може свідчити?
Може, він не знає.
Я маю на увазі те, що ми ось туди б'ємо. Чи буде зараз менше обстрілів цими ракетами? І чи ви вже помітили, що у зв'язку з такими частими прильотами добрих безпілотників на територію терористичної федерації все більше Росія атакує дронами? Чи мені так здалося?
От е, було повідомлення ГУР про те, що Росія там зберегла свої спроможності виробляти десь там приблизно сто п'ятдесят таких серйозних ракет на місяць. Да? Але е, з е, використання, от там така якась була недолуга атака, коли я сам собі сказав, да, Кабаєв вже не той. Коли було сім ту, Ту дев'яносто п'ять, які несли всього по дві ракети. Це було таке, ну, і кількість літаків, і кількість ракет дуже мала. Тобто вони, чи то вони бережуть ці літаки, чи то вони бережуть ракети, чи то немає ракет. І якщо дивитися, як вони споряджалися на Енгельсі, а туди з Ліпецька прилітає Іл сімдесят шість, розвантажується, його швиденько там кудись відкатують, пілотів, мабуть, ведуть в столову, щоб не нагодувати в їдальню. І <clears throat> потім він відлітає, в цей час прилітає Ту дев'яносто п'ять з Оленії, споряджається цими ракетами і на Оленію туди на базу. Так от, ця регулярність, вона останнім часом, вони їх споряджають буквально в останні дні. І от коли ти розумієш, що там вони вже там дванадцять-чотирнадцять літаків вже споряджені, значить десь пару днів і буде ракетна атака. Ну, я так от, таку закономірність побачив. А раніше у них було таке, що вони могли, могли там і місяці, три тижні літати з цими ракетами, проводити тренування, але не робити ракетні атаки. І таке враження, що у них є проблеми з виробництвом цих серйозних ракет. Ну, тут я серйозними там кінжали, Х сто один, Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, е, калібри. <clears throat> З цим, мабуть, проблема. Вже, вже з'явилася. Але наслідки цієї атаки ми зараз взагалі не побачимо, тому що, ну, дуже мало часу пройшло. Тільки вдарили, тому що не побачимо. Десь в якоїсь перспективі, може, там два тижні, місяць, якщо буде ще ракетна атака з боку Росії, то я думаю, ми зможемо якісь висновки робити.
Пане Костянтине, е...
Місяця через два-три, скоріше за все, десь так.
угу.
Вибач.
Пане Костянтине, говорячи ось про удари по ен пе зе в тому числі і про Енгельс ви згадували, ми бачили, як довго горіло в Енгельсі і казали, що там е, е, горіло ось не просто та е, нафта, не просто е, те, чим заправляють літаки, а дорогоцінне, щось дуже рідке, та керосин, здається, якийсь горів, яким заправляють відповідні літаки. От те, що зараз збільшилося ударів по ен пе зе в тому числі, наприклад, в понеділок та, безпілотники атакували нафтобазу в російському місті Лиски Воронезької області. Чи можемо ми говорити про те, що ми не націлилися і розбиваємо можливості російської авіації, в тому числі, в першу чергу? Тому що раніше ми казали та, про нафту, про ціни на бензин в Росії, про те, що щоб заправляли військову техніку вони і воєнну на фронті, а зараз чи можемо ми говорити саме про те, що ми так впливаємо на можливості їхньої авіації?
Я б тут не концентрувався на авіації, тому що от база держ-, ну, Росрезерву в Енгельсі, там вона стосується конкретно авіації, тому що там багато було керосинів, там Т С один, Т, Т один і Т шість, про який ви кажете, який використовується для заправки е, літаків, що літають з надзвуковими швидкостями, в тому числі, в першу чергу, верніше, в першу чергу Ту сто шістдесят. Взагалі, цю серйозну стратегічну програму, ну так вже серйозно взялися, ми десь з, почали влітку двадцять третього, а серйозно взялися з зими двадцять четвертого. І майже рік тому був удар по Усть-Лузі, да? І там дуже пафосно палало, і зараз удар по Усть-Лузі був нанесений. Але якщо в минулому році ми ці випадки бачили там, ці пожежі бачили там, ну, раз на місяць, раз на два-три тижні, і кожного ранку прокинали, прокидалися, дивилися в телефон, а що там новеньке, що там палає на росні, да? То зараз е, прокидаєшся, знаєш, ну, якщо щось не палало з нафтобаз, то щось там вночі було не те, або там погода була нельотна, або щось ще інше трапилось, що нічого не вразили. І за ніч є повідомлення про враження двох, трьох е, нафтобаз, ен пе зе, ну, тобто кількість об'єктів і інтенсивність, інтенсивність наших атак, вона суттєво зростає, суттєво зростає. Але я думаю, що це тільки початок такого напруженої праці, яка стоїть перед нами, тому що я думаю, що в цьому першому півріччі у нас з'являться більше спроможності для враження всіх цих об'єктів. Тому що якщо проаналізувати удари минулого року по всій нафто, нафто, нафтопереробній структурі Росії, промисловості в європейській частині Росії, то ми вразили вже всі об'єкти, хоча б по разу туди залітали. Тобто ми там вже відомі, нас там знають. Але е, <clears throat> рівень враження безпілотниками там з бойовою частиною там десять-двадцять кілограм, навіть лютий, який сімдесят п'ять несе, це, е, ну, скорі, якщо є результат, е, коли завод закривається, то це, ну, просто феноменальна, феноменальна ситуація. Таких випадків було два. А і коли закривається просто на якийсь час на ремонт, на, на місяць, на півтора, на два, то це перерізання всіх оцих графіків логістичних, тому що в нафтопереробці дуже важлива регулярність. Якщо порушується десь регулярність, то вона може визвати колапс цієї системи. Так от, удари минулого року, вони були такі, ну, я б сказав, такі щипкові. Да? Ми навіть добралися до московського ен пе зе, який там вже на цьому кільці великому, на окружній, на МКАДі. І це були ще удари, які ну, тільки позначали. А зараз удари вже стосуються конкретних, конкретних знищень. От базу Держрезерву в Енгельсі, туди ж не один раз залітали, раз залітали, запалало, другий раз додали і третій раз додали. Якщо не помиляюсь, там три удари були. Завод Новошахтинський, заводи Тенеко, заводи Славнефті, все вже заходило вже не по два, не по три, а більше разів. І, і, і кожного разу все серйозніше, серйозніше, серйозніше. Тобто виведення з ладу всієї нафтопереробки, це рано чи пізно буде виявлятися в тому, що нема, нема буде на чому возити снаряди на передову російську. Ну, я так умовно кажу. А по літакам це може наступити значно раніше, тому що е, якщо дизельне пальне або бензини ти можеш виробляти, хтось колись все одно купить, то е, те, що стосується авіаційних е, гасів, керосинів цих, цих, то е, там він, вони рахуються під е, конкретний об'єкт. Ну, правда, пасажироперевезення російське, авіаційне пасажироперевезення дуже різко впало, тому е, може цей газ буде так перетече більше на військових. Ну, будемо дивитися, але роботу робимо в правильному напрямку, все, все гаразд.
Так, це правда, що рухаємося вперед, раз не попали, другий раз точно попадаємо. Пане Костянтине, все ж таки про те, чим володіє ворог і чим буде володіти. Знаємо, що він підписав угоду з Іраном, і там так само йдеться про обмін озброєннями. Росія може надати Ірану сучасні винищувачі Су тридцять п'ять С, Су тридцять С М, Су п'ятдесят сім і системи П П О С триста. Ну, тут питання, наскільки вона сучасна і ефективна, та, оця С триста система, тому що ми вже бачили, як вона не спрацьовувала. Але Тегеран, в свою чергу, може поставити Москві ударні і розвідувальні безпілотники, е, такі ракети, як Фатах сто десять, Зольфакхар і далекобійні кулемети Мохарам п'ятдесятого калібру. Що ви знаєте про цю техніку, про ці безпілотники, наскільки вони сучасні?
Там, там з, з цією угодою, з цим контрактом, там е, більше, ну, тобто був старий контракт, старі там якісь домовленості. Потім прийшли з таким великим грозбухом, почали підіймати пил, там піну, роздувати з цього щось таке. Но е, за цим треба розуміти, що стоїть.
Не, от, наприклад, П П О, да? Іранці відмовились від поставок російського П П О взагалі. Після того, як, пам'ятаєте, був удар авіації Ізраїля по об'єктам, і вони там дуже просили американці там нафтову структуру не, не чіпати.
Так, так.
Вони порт не зачепили, але російський комплекс, який там стояв на пагорбі, вони знищили, просто спалили. Причому спалили спочатку радар ракетою Хармом вісімдесят вісім, а потім з пушок, щоб не витрачати дороговартісні ракети, розстріляли пускові установки так, що їх неможливо вже відновити. І е, Іран відмовився. Якщо не помиляюсь, в дев'ятнадцятому році е, був підписаний контракт на поставку двадцяти п'яти літаків Су тридцять п'ять, тому що іранський авіаційний парк, військовий авіаційний парк, він вже такий застарілий, що там вже там, ну, вже там <clears throat> страшне. Там самий сучасний літак Міг двадцять перший, який вже давним-давно треба забути. Е, і потім було напруження стосовно цього виконання цього контракту. І е, Росія сказала, ми вам навіть в два рази більше поставимо, ми вам поставимо п'ятдесят літаків. І от тільки в цьому році вони поставили перші два літака Су тридцять п'ять з цієї серії. Стосовно, що там будуть Су тридцять, я, чесно кажучи, не бачив. Ну, це Су тридцять п'ять більш сучасний літак. Але, може, зараз щось переграли і повернулися до е, поставки літаків Су тридцять, тому що це, ну, трохи простіша задача, ніж поставити Су тридцять п'ять. Е, те, що стосується оцих ракет, е, Фатех і Зульфагар, в, про них йшла мова вже чи то з двадцять третього року, чи то з двадцять четвертого, але неодноразово. І от росіяни кожного разу кажуть, Іран, ми домовилися з Іраном, ми будемо отримувати ці ракети. Всі перебирають їх характеристики, куди вони б'ють. Там одна б'є на триста кілометрів, інша б'є на сімдесят, на сімсот кілометрів. А, там у них, вони там дуже такі довгі, там десь під десять метрів. Одна там трохи там дев'ять, а друга там трохи більше десяти. Ну, ну, такі розміри. І е, іранці декларують, що у них дуже висока е, точність. Але це якось не підтверджено. Всі ці ракети е, використовувались е, в різних конфліктах, передавались там то хусітам, то комусь ще, там намагалися бити там по Ізраїлю якось. Але е, підтвердити їх високу точність неможливо. Ну, не, нема результату, ну, не, немає інформації зовсім ніякої.
І те, що росіяни про це кажуть, це, ну, ганьба вообще для російського військово-промислового комплексу. Російська держава, яка там е, космос е, з, з, забила своїми там спутниками військовими, цивільними, дослідницькими, запустила таку кількість ракет. Вона зараз з протягнутою рукою ходить до Ірану, до Північної Кореї. Дайте нам хоч трошки ракет насипте тут сюди в кишеньку. Ганьба. Так от, ці ракети, я не думаю, що Іран, Іран зараз веде себе дуже так акуратно, тому що він розуміє, що може зробити з Іраном Трамп. Це не Байден, який буде там е, розмірковувати про можливі якісь наслідки якихось дій. А там можуть бути досить жорсткі міри, тому е, тим більше, що Трамп там не простить іранцям там замах на його життя, і це буде там справа честі цього лідера якось помститися Ірану. Тому Іран, я не думаю, що він зараз буде щось туди поставляти в Росію, там досить серйозне, або якісь там дрони, або ще щось. Тому що шахеди вже давним-давно Іран не постачає. Щоб розуміти.
А як же ж, пане Костянтине, а що ж тоді літає?
Літає вже росіяни, вже вони засвоїли дуже багато цього. Шахеди з того часу дуже серйозно модернізували. Там <clears throat> зберіглася аеродинамічна схема і схема автопілота фактично. А антени для джі пі ес наведення, мотори, там же китайські, стоять давно, пропелери, там, контролери, все це вже китайське. Частково там щось збирають росіяни, але фюзеляжі вони штампують, скоріш всього, на заводі «Купол» в Іжевську, частину збирають в Алабузі. На Алабузі там виробництво, ну там, ну, вони там двісті п'ятдесят-триста машин можуть збирати. Все інше збирається в інших містах, скоріш всього, в якихось цехах там на території аеропортів Московської, Ленінградської області. Були такі, проскакували такі повідомлення з мереж такі, причому такі не прямі, а такі опосередковані. Тому я, чесно кажучи, не знаю точно, де вони збирають зараз всі ці шахеди. Ну, і герані там, тобто не герані, гербери там збирають на заводі Гастелло, а де все інше, це, як кажуть, з лайна і палок, то це вже так взагалі не зовсім цікаво.
Пане Костянтине, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам ще раз. Ну, а вас закликаю написати коментар, поставити вподобайку, розширити відео, підписатися на канал і обов'язково задонатити на Збройні Сили України.
Дякую, на все добре.
Тому що якщо ви не допомагаєте своїй армії, ви можете стати і ризикуєте стати частиною армії окупанта. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.